Європейський союз до 2025 року збирається ухвалити закон, який регулюватиме розвиток систем штучного інтелекту та захищатиме від них громадян. Минулого тижня за законопроєкт проголосував Європарламент. У нинішній редакції законопроєкту системи штучного інтелекту розділені на групи за ступенями ризику, який вони несуть для європейських громадян та споживачів, і для кожної групи введено свої обмеження та заходи контролю. Про це повідомляє Український інститут стратегії глобального розвитку. Більше про загрозу штучного інтелекту будемо говорити далі. На зв'язку з нами заступник директора з наукової роботи Інституту проблем штучного інтелекту Міністерства освіти та науки і Національної академії наук України Микита Клименко. Пане Микита, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Микито, ось давайте, напевно, для початку все ж таки ми зрозуміємо, що таке штучний інтелект і чому європейці ділять його за певними групами.
Дійсно, нам спочатку треба розуміти, на що спрямований цей закон, тобто об'єкт, який виникає під час розгляду цього питання. В даному випадку під штучним інтелектом розуміють великі мовні моделі та інші генеративні, які можуть використовуватися у зловмисних цілях. Саме час роботи над цим законом він був розпочатий ще з 2001 року, і з того часу ми розуміємо, що вплив великих генеративних моделей, він став відчутний більшості суспільства. Почали виникати прецеденти, коли зловмисники змогли вчинити ті чи інші дії вже великій кількості постраждалих. Через це виникла необхідність дійсно регуляції цієї дії.
А ось давайте, мене просто виникає одразу запитання, коли говориш про штучний інтелект, одразу згадується ось цей чат GPT. Чи йдеться саме про нього?
Чи штучний інтелект – це
І про
Це
щось
нього включно.
щось ширше, так.
ширше, так, якщо простими словами?
Так, штучний інтелект наразі розуміється як математична модель, яка вміє вирішувати певні задачі, що виконує людина. Наразі це все. Це великий інструмент, це технологія. Така ж технологія, як раніше, скажімо, були запропоновані банківські картки, коли люди розраховувалися лише готівкою. І після їх появи скільки було прецедентів, коли зловмисники забирали чужі кошти. Потім розвиток цієї технології і законодавство призвів до того, що банки зараз можуть навіть превентивно, тобто завчасно попереджати крадіжки коштів людей. Звісно, певна частина відповідальності покладається також і на самого користувача, так і зі штучним інтелектом, оскільки це дуже потужний інструмент наразі, і потрібно навчатись користуватися їм.
Тому дійсно відповідальність тут буде не тільки на самих людях, що впроваджують цю технологію у якісь процеси суспільні, а й також на користувачах, які повинні розуміти, як вона діє і від чого можна убезпечити себе в певних діях.
Ви говорите про користь штучного інтелекту, а чим він може бути небезпечним? Чи може сценарій Джеймса Кемерона, наприклад, стати реальністю завдяки штучному інтелекту? Чи є така небезпека?
Звичайно, на жаль, усе, що ми можемо використовувати, наразі зловмисники можуть використовувати. Окрім того, самі по собі великі нейромережеві системи, які зараз існують, вони досконало не вивчені і не обмежені. Це теж величезне питання. Тому, зокрема, стратегія НАТО щодо впровадження штучного інтелекту, вона також обмежує використання і завжди ставить на меті в останню чергу людину, оператора, керівництво такими системами. Тобто те, що вона може розпізнавати, самостійно діяти, ніхто не виключає. Але в останній момент людина повинна приймати рішення і нести за це відповідальність, оскільки наразі ми не можемо довірити таким системам у повністю автономному режимі вирішувати якісь проблеми, що можуть спричинити ризик для здоров'я хоча б однієї людини, не те, що говорячи вже про життя.
Пане Микито, а як от правильно користуватися штучним інтелектом? Ви зазначили, що відповідальність за його роботу і загалом майбутнє залежить не тільки від його розробників, але й від людей, які ним користуються. Які, можливо, є правила, що потрібно, які ось задачі йому можна ставити, а які, можливо, не варто?
Ставити можна, в принципі, всі задачі. Потрібно розуміти, що штучний інтелект наразі, на прикладі того ж ChatGPT, бо це найпростіше пощупати, так би мовити, вже власноруч, ми можемо побачити, що він вирішує задачі обробки даних, обробки простих запитів і надання інформації. Він надає і компонує з наявних обсягів інформації дуже змістовні, лаконічні відповіді або відшуковує відповіді. Якщо ми спробуємо давати тим же ChatGPT спробу вирішити певні задачі, він їх вирішить. Але варто розуміти, що наявні моделі, вони не відшуковують самостійно рішення. Вони здатні на певні когнітивні функції, які притаманні людини, але довести якусь математичну теорему вони не зможуть. Вони не зможуть приготувати нову страву, яку вони не знають. Хоча вони можуть спробувати вам надати цей рецепт, але він скоріше буде якимсь абсурдним, бо відповідатиме лише вашому запиту і не більше.
Пане Микито, з огляду на майбутнє, які професії може замінити штучний інтелект? Бо якось ми говорили вже в ефірі про нього, коли ось розпочалася така масова активність на ChatGPT, нам сказали, що ми з Романом можемо бути без роботи.
Так, що ми перші в цьому списку.
Ведучі можуть одразу йти відпочивати, буде ChatGPT допомагати штучний інтелект це все робити. Скажіть, будь ласка, наскільки це реально і загалом які професії ось так само підпадають в цей список?
Я б так сильно не засмучувався, я думаю, все одно професії вони залишаться, але трансформуються дещо. Звичайно, найбільше зараз це стосується IT-сфери, де багато коду зараз пише людина. Цей програмний код вже зараз генерується здебільшого машинними засобами, і обсяг цього коду може сягати 80 і навіть 90% за певними прогнозами аналітиків. Також до автоматизації можуть дійти певні професії, що пов'язані саме виключно з обробкою текстових, аудіоданих тощо, наприклад, стенографія, перекладання тощо, бо ці моделі будуть більше і більше вдосконалюватися, і в них буде все менше помилок, що зараз, в принципі, критично, і люди краще виконують ці завдання. Але з розвитком тих самих квантових технологій, наприклад, обчислювальні потужності будуть зростати, і навіть без росту якихось технологій у сфері штучного інтелекту ми все одно будемо отримувати покращення даних моделей за рахунок просто збільшення обсягів обчислень.
Пане Микито, ось ми говоримо про те, що Європейський Союз до 2025 року має ухвалити закон, який, власне, буде регулювати ось цей розвиток систем штучного інтелекту. Скажіть, будь ласка, яка ймовірність того, що в Україні, можливо, приймуть подібний закон і взагалі чи є якісь напрацювання і думки щодо цього?
Так, це неминуче, оскільки ці процеси відбуваються глобально і людство відчуває вже на собі необхідність регуляції цих процесів, тому рано чи пізно в Україні з'явиться цей процес. Наскільки дане законодавство актуальне у сучасних умовах війни, це питання дискусійне і не нам його вирішувати. На мою думку, реалізація певних заходів щодо концепції розвитку штучного інтелекту, вона передбачає розвиток і науково-правової системи. І також було проведено нещодавно монографічне дослідження, яке зібрало під собою більше 40 докторів наук українців та закордонних, Було створено стратегію розвитку штучного інтелекту на 23-30 роки, яке передбачає як гармонічний розвиток у основних ключових сферах суспільства, науки, освіти, промисловості, а також бачення розширення законодавчої бази і те, яким чином потрібно регулювати цей процес. Обов'язково нам потрібні закони про штучний інтелект. Це може бути або серія рамкових законів, або окремий закон, що регулюватиме саме обмеження застосування штучного інтелекту і контролюючі органи. Бо наразі найпростіше, як це роблять певні країни, це обмежити доступ і запропонувати розробникам поставити вже реальні вимоги до штучного інтелекту, який вони розробляють, аби було зрозуміло, з чим саме ми маємо діло. Це так звана прогнозованість дій. Коли звичайний алгоритм ми повністю розуміємо, як він буде поводитися, так і зі штучним інтелектом ми можемо виконати низку тестів, які покривають більшість із сфер його застосування, і сказати, що він дійсно є прогнозованим і можливість використання його зловмисниками, вона мінімальна.
Пане Микито, дуже дякуємо вам за таку інформацію. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Будемо сподіватися з Романом, що ми без роботи таки не залишимося через штучний інтелект. Це був Микита Клименко, заступник директора з наукової роботи Інститут проблем штучного інтелекту Міністерства освіти та науки і Національної академії наук України.